В цьому базарі можна заблудитися.
Немножко моя больше вроде бы.
Спасибо, що сказали люди, що куди треба йти, а так не наче не да.
Бачите, по диаметру?
Ага.
Воно буде зализувати, виходить, да, Сань?
А що оце отут штучка так, що воно може не прилягатиме, чи то нічого? Чи вони всі такі?
Ну, на такую плиту они...
Ні, вона дає те, що є в неї, Сань.
Да, я вам показываю, да, то, что у меня есть.
Да? Ну, я понял.
Видите, они, это ж специально, ну, конечно, да.
Ага. Ага. І там така штука, да? Типа штамповочки. Ну ні, тут нема. А ну.
А что вас тут,
Ну, тут, бачиш, діаметр же тут дуже це високе, може не давати огня, Сань.
а что вас тут смущало, смущало в этой?
А там таке з краю, як штамповочка така. А ну підожди.
Це вона Нордберг?
Ні, ні, друга печка, в нас <laughs> проблема впала, так що
Ось, ось.
Ну, вісімдесят п'ять гривень, на ній
вісімдесят сказав.
А поторгуватися.
написано. Давайте я, по- та що там торгувати за одну штуку.
вісім п'ятдесят.
вісім п'ятдесят, да. Спасибо, мужчина подошел, понимає в цьому.
Давайте, будь ласка, я подивлюсь.
вісімдесят п'ять гривень.
А ну дайте мені, будь ласка, ту вашу коробочку.
Зачем?
Ну я подивлюсь, що мені.
Ну, все, купляємо. За консультацію жінці Тані і мужчині. Пішли. Гарно. Мужчина пішов, каже, що підійде. Ну що, розкручувати там уже. як- На, сюди, Саня, його. Куди ти його положив? В карман чи що? І в сумку. <laughs> Я диви, яку взяла торбяку. Ну, воно, звісно, таке. У нас хороша не чугунка, а, а, ну, сплав такий, а це просто кусок металу таке, гіменце, ну все одно нехай буде. Одну ж ми не дуже часто підпалюємо, ну. А Саньки не було. О, диви, яка резина. Саньки, Саньки не хватало, я кажу, я тебе дам два. Блін, ти подивися, хто стоїть.
Здрасте.
Ось.
Здрасте.
О, о!
<laughs> Боже, Ігорьок. Е, Він раз, на, е, коли ми працювали на оптовій, він нас возив, у нього мікроавтобус був, ми його нанімали, він нас, він нас возив за продуктами, за всім. Боже, я його узнала. Слышиш, іду уже ж розказую вам за це. Такий хороший, прямо, ну, він ніколи не цурається, ніколи, і обніметься. Боже, яке відеречко манюсіньке, Саш. Хорош такий. Так, ну що, ходімте.
Ну, короче.
Мені вже жарко. Ох, дивіться, яка голова синку. Рукодільні люди. Мені краще там походити, чим тут. Мені те, що нужно, то ні. Ой, Сань, знаєш, що я думала, Сань? Заїхати на металобазу, може, сьогодні не робить, е, заказати ще штук двадцять отаких штирей нарізати, щоб не, не цеплять, а кожний підв'язувати. Оці високорослі, їх треба підв'язувати, отак, знаєш, за вершочок.
Алла, да там штырей, блин, я тебе их выставлю, ты шо, блин? Там охренеть, сколько их, ты шо?
Да? Там мене ж і помідор до хреніще.
Та куди ж їх до хренища всіх, блин?
Так, на, на, на м'ясний не заходимо, бо мені не подобається тут м'ясо.
Тут ні.
Не хочу. Вроді домашнє, воно таке було той шашлик, що не вгризе.
Тоді як купили, лучше б, блин, не купляли.
Да, не вгризеш. Лучше б не купляли, да.
Ой, дивіться, яка для коси ручка інтересна. Ні, ця ровна, ця диви, яка скручена. Сапки, бороздочки. Ой, які красиві кольорові. Ось лопатка маленька, скільки вона стоїть? двісті п'ятдесят. Оце треба, казала Дімки, що ну двісті п'ятдесят гривень, ну купіть лопатку, хай вона буде, диви. А скільки складна? сто вісімдесят. Може купити. Е, сів грязь, не було нічого в машині, ножичком отковирював. Як тобі оця лопатка, Сань? Чи вона маленька?
Та вона, ман, ну що ти з нею? Ну таке щось чуть-чуть, блядь.
Ну, а він ножиком колеса.
Всі в грязь. В грязь там надо лопату з держаком, ти, ти отакой ти задибаєшся і ляжеш там, поки викопаєш.
Ну, дело в том, що от, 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 отгрібався этим. Ой, я забула, що мене знімає. Йду, розговорюю на всі теми. Надо, щоб вона, мабуть, складна була, чи не знаю. О, дивіться, вже що ти хочеш. Ось сковородка з диска, як у нас. Ми на ній зараз і не жаримо вже.
Та потому що, блин, таке количество.
Да, сковородок, сковородок
Не
куча. Так, на рибалку ми не поїдемо, так що нема чого й дивитися. Шкода. А по чому картопля молода?
Розшплінтовують.
Ось мої знайомі. Здрасте, скільки картошка молода? сто двадцять, бачиш, а на тому була сто п'ятдесят. Дешевіє нафіг.
Чого? Ми, ми за ціною не гонимо.
Ні, ні, ну я була на центральному позавчора.
Там же все завжди дороже, ви ж знаєте.
Бач, ну це люди самі вирощують картошку, це не брехуни. І яйка свої, вони з села, вони правда, це знакомі. Так, гарної торгівлі, йдемте сюди. Я картошки не хочу молодої, чесно кажучи. Я ото... Ні, ну понятно, що єгипетська хуже. А полуниці, між прочим, багато, дивіться, продається. Але такий цвіт, глянь. Ви чули, що Люда розказувала? О, не надо. Ого, гля, який красень, який красивий півень. Він зараз може як плигнуть. Ну, я в очках, то нічого. А, він прив'язаний, да? А, він прив'язаний. Ей, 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 орел! <laughs> Диви, який.
Гляди, бо він битися може.
Я надалеко дійшла. А ось диви, які манені. Мої какасечки такі манені. Що ти там тянулася? А? Ой, Боже. Е, А ось кури. Це вже такі нормальні, знаєш. Да. Я вам скажу, воно так все пахне. Коли на сковородки, то ні, звісно, так пахне <laughs> дуже. Гарної торгівлі. А тут кури скоро вилупляться. А ось уже, дивіться, величенькі гусочки. Це таке було, це вже таке, знаєш. Боже, скільки, скільки тут всього. Диви. Диви.
А то нічого. Да, це Тот самый. Сейчас мы мешок купим.
Обалдеть. А ось іще, а он вообще маняпасенький, дивіться, які манюні-манюні он. Ні, ну якби я купляла, то я б купляла, купляла б вже підрощі, да, Санька? Краще підрощі. Вони не так хворіють. Ну, це у нас е, в нашому місті, оце цей базар. Тут, ну це, звісно, красавець на весь базар. Він на кавун похожий, да? Як кавун. Так, тут щось все таке уцененне якесь, виногради, дивіться. О, помидори лана, якісь помидори. Жовтий. На що я дивлюся? У мене свої помидори, я дивлюся. А перчик почем цікаво. Капуста синя. Ай, хтось оце купляє ще таке. Ну, десять кілограм буряк можна обрізати, звісно, щось.
Триста гривень получається.
Червоний м'ясистий.
Ротунди нема.
Є білозерка для начинки. Ну, гуся м'ясистий, він.
Давайте м'ясо.
А почем перець болгарський? Ю, на базарі на центральному сімдесят, здрасте. Да, здрасте. Ви, наверное, опознали чи ні?
Стелла. Из Константиновки, нет?
Н- Ні, я? Ні, я блогер. І, наверное, ви мене просто по голосу узнали, я работала на С Т Б. Все буде добре. Ні, я не з конце. Бо мене так часто я привикла вже, да. Нічого, <laughs> да. Гарного дня вам.
Alla Kovalchyk, добрий день.
Да, дякую, дякую, зайка. А ти вже бачиш, я кажу, здрасте, вже привикла то. Санька, давай купимо тут щось тобі до, додомку. Привіт!
Добрий день.
Що ти тут сьогодні?
Я?
Да, все прода.
Те, що і завжди. Ні, вам щось ставив. Що у вас душа бажає?
Я не знаю, наших сарделек я не бачу. Уже все попродавав тут.
Сердельок яких? Краківецьких нема, тільки соковиті.
Ні, вони не були в пачках, вони були отут.
То це вони такі самі, але.
А ти що, вже на Комсомольськ валиш?
Я? Так.
Да. Нічого собі.
На Рівне.
Ні, ти не їдеш в Горішні Плавні?
Їду, викидаю, їду назад додому.
А що ти ото за риба там ото? Мінтай? Не, не хочу.
А, хек молочний. Хороший.
А, по, по чому кілограм?
сто п'ятдесят шість.
Ага. Так, підожди, мені не треба, я зараз подивлюсь ковбасу.
п'ятнадцять. п'ятнадцять. дев'ятсот десять гривень.
Тут так дорого. Перець вісімдесят на базарі, так набагато красивіший, ніж тут. А люди стоять в очереді, ти бачиш? А ось дивіться, те, що росте на полі, ось його продають.
Посохло деревья.
А що це таке, я не пойму? Це ж не розмарин.
А оце низенькі.
А, розмарин, да. А скільки розмарин коштує? А ось ці ушки. Диви, бачиш, які. А нема цих ушків манюні, щоб посадити самому?
А, слышишь? Да. А где тихондры делись, сучины?
Ой, щось вона зав'яла так, бідно. Тихондря, чи як вона називається?
У Оксанки спросите, вот у ее были маленькие, но пока я ездила, тем более
Так что, не брать?
Якої Оксанки? Ладно, пішли без тихондрі. Пішли без тихондрії. Я ж не збиралась нічого купляти, значить пішли. Все. Не хочу. Мені вже жарко, я вже. А сині, дивіться, у нас, у нас, між прочим, наші сині були самі красиві. На базарі таких не було, і вони згробилися. І згробилися, я їх згробила. Треба було на один день пізніше посадити, все було б чики-піки. Так, саме головне, що ми купили цю.
Алла, пішли на сюди, пішли.
Та підожди, мені треба купити петунію, щоб посадити в у мене там є. А покажіть пальчиком, де у вас ампільні.
Оце.
Ага, ага.
Полосаті такі. Ну, ось, ну, ось такі я маю на увазі.
Угу.
Нравятся?
А скільки ампільна коштує?
сорок гривень.
І ота така жовтенька, вона теж ампільна.
Оце
Да, ага, ага. Я, звісно, купляла, то я не дуже за-
А що І по чому вона? двадцять п'ять.
А як та вербена росте? Вона кущом росте чи як та вер...
Він класно тримає вологу.
Не висить, ні?
І він, ну, красиво він на клумбі.
Не висить, да?
Дівчатки, по таким цінам все одно вічно. Хто б вам що не казав. двадцять п'ять.
А оце не висяче, оце зелененьке, красненьке, ні?
І дві отакі, дай.
Таке в мене є. Так, пішли. Нічого, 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 пішли.
Хочеться, щоб двісті п'ятдесят було.
А що тут за халва? Підожди, гляну.
двісті грам.
А по чому халва? То просто соняшникова і все, чи як? Ну, ціни, звісно, дешевше, набагато дешевше. Тільки все шоколадне. А, можна, знаєте, що було? Ну, вже ногу підняла, пішла. Можна було купити оці таблеточки для шоколадних глазурі. Ось молоко, тут черга стоїть. Бачите, вони си, і запіканки, і все. А по чому сир домашній? Скільки сир, сир коштує?
сто п'ятдесят кілограмів, да? Ага. У цієї жіночки в неї весь час черга. Ну, я скажу, що, звісно, все одно марля пахне, ота, що, що е, на цьому чувствується запах. В магазині не відчуваєш, то що то воно все там хімія, напевно. Ну, ви почули, сто п'ятдесят гривень кіло. Ну, вибачте, якщо тут вигідніше купляти. Ну, знаєте, що я просто боюся? Ну, я чим же опалилася, що оце без лабораторії, оце отуто. Ну, лабораторія може вже дати теж, знаєте, за гроші все зроблять. Я боюся чомусь оцій болезні, що хворіють ці. Воно все тут продається, як, знаєте, стихійно. На стихійно можна купити, ну, огірок ти його помиєш, ну, може там іще. Ну, тут я не знаю, чесно, чого-то я, чого-то я бздю, як казав цей. Ну, сир, звісно, як Саша йде з сумочкою з новенькою. У мене дві сумочки, одна в горошок, одна така. Це Свята мені Маліковна подогнала. Вона в мене там валялася і знайшла. Кажу, о, то положив ковбасу сюди, вакуумну з собою возьме, в дорозі поїсть. Ну, тепер не знаю, куди. Може, поїдемо зараз в Фоззі, з'їздимо, там Санька давно не було. От мені подобається в магазині, ти йдеш, не жарко, там кондиціонер, ти можеш подивитися, ти можеш вибрати, ти можеш... А тут народ, тебе піхають, тебе несуть за якихось п'яти гривень різниці. Ну, так ви ж бачили, запитала я у жінки за, е, ці, за перець. Вона сказала сто гривень. Та такий перець можна за п'ятдесят на центральному ринку купити. Ну, я вам скажу одне. На базарі один дурак продає, другий купує. Так що не будемо балакати багато. А цей дяденька, мальчик, мужчиночка, він завжди, я шуткую весь час, дає пробувати, каже, дав нам ковбасу цю. Кажу, а що ти мені пробувати не даєш? Так він взяв якийсь там рулет, кажу, ти що, обалдел? Мені не треба такий шумат, тоненько наріж. То він одрізав. Коротше, всередині колбаса така, як салямі, слабо така, варено копчена. І зверху кури, куряче м'ясо, і така в паприки, то смачно. Я не питала ціну, ну смачно. Але оце вже з'їла, вже пече, починає печія пекти. Треба зо... Забула опять. Золомент, чи як він пить. Ото треба пропити сорок днів, і потім не буде ніякої проблеми. Ну все, на цьому базар закінчився, чашку знайшли. Як підійде чи не підійде, ну, завершу, покажу вам маленький фрагментик. А зараз поїдемо в магазин, з'їздимо, просто потиняємося.